Марк Твен. Пригоди Тома Соєра. Розділ перший. Томе! Ані звуку. Томе! Ані звуку. Де ж це він, шибеник, подівся, хотіла б я знати. Томе, озвися. Ані звуку. Стара жінка зсунула вниз окуляри і, дивлячись поверх них, роззирнулась по кімнаті. Потім підняла окуляри на чоло і проглянула з-під них. Шукаючи таку дрібницю, як хлопець, вона майже ніколи не дивилась крізь скельця. То були парадні окуляри, втіха її душі, і призначалися вони для вигляду, а не для діла. Так само вона могла б дивитися й крізь дві конфорки з кухонної плити. Якусь мить стара стояла видимо спантеличена, а тоді промовила, не надто сердито, проте досить голосно, щоб її почули меблі в кімнаті. Ну, стривай, попадешся ж ти мені в руки. Стара не докінчила, бо саме стояла, нахилившись, і тицяла щіткою під ліжком. Отож мусила раз у раз зводити дух. Та з-під ліжка вона вишурхнула тільки кота. Зроду не бачила такого поганця. Вона пішла до відчинених дверей, стала на порозі й повела оком по грядках помідорів, зарослих дурманом. То був її город. Тома там не видно. Він Тоді вона підвіл... підвищила голос, так, що було чути далі, і гукнула: «Гей, Томе!» Раптом позад неї щось шурхнуло, і вона обернулася, саме вчасно, щоб схопити за полу куртки невеликого хлопчиська і не дати йому втекти. «А, ось ти де! Я ж таки мала би подумати про цю комору. Та що ти там робив?» «Нічого». «Нічого? А ти поглянь на свої руки і на свій рот. Це що таке?» «Не знаю, тітонько». «Зате я знаю. Це варення. Ось що це. Сто разів тобі казала, не чіпай варення, бо шкуру злуплю. Ану дай мені оту лозину». І лозина зависла в повітрі. Здавалося, порятунку немає. «Ой, тітонько, мерщій оберніться!» Стара рвучко обернулась і про всяк випадок сторожко підібрала спідницю. А хлопчисько миттю дременув геть, видряпався на високий дощаний паркан і зник з очей. Тітка Полі на хвилину стояла розгублена. Потім тихенько засміялася. Ну й розбишака ж, хай би йому абищо. Невже я так-таки нічого не навчуся? Це ж уже вкотре він отак мене дурить. Мабуть, і справді, старі дурні найдурніші. Недарма кажуть, старого собаку нових штук не навчиш.
Та Боже ж ти мій, у цього хлопчиська і витівки щоразу інші. Отож не знаю, з чого й сподіватися, а він наче знає, скільки можна мучити мене, доки мені урветься терпець. Знає й те, що досить йому хоч на мить збити з мене з пантелику або насмішити, як мені вже не сила й руку звести, щоб добряче його відшмагати. Ой, не виконую я свого обов'язку щодо хлопця, бачить Бог. Хто попускає дитині, той псує її, говорить Святе Письмо. Грішниця я і знаю, що доведеться мені прийняти кару й на себе, і за нього. В ньому наче біс сидить. То помилуй мене, Боже. Він же сердешна дитина, син моєї покійної сестри, і мені просто не стає духу лупцювати його. Щоразу, як даю йому втекти, мене гризе сумління, а як поб'ю його, аж серце кров'ю обкипає. Правду каже Святе Письмо, короткий вік людський і сповнений скорботи. Так бо воно і є. Ось він сьогодні не піде до школи. То я повинна покарати його за це. Доведеться йому завтра працювати. Хоч це й жорстоко змушувати його працювати в суботу, коли всі інші хлопці гулятимуть. Але ж праця то для нього справжня мука, і я повинна бодай так виконувати свій обов'язок, а то геть занапащу хлопця. Том справді не пішов до школи і дуже приємно згаяв час. Додому він повернувся тільки-тільки, щоб до вечері встигнути допомогти чорношкірому хлопчині Джимові напиляти на завтра дров і нащіпати скіпок, чи принаймні встигнути розповісти йому про свої походеньки, поки Джим сам зробить зо дві третини всієї тієї роботи. А от Сід, Томів молодший, чи, власне, зведений брат, на той час уже закінчив своє діло. Він збирав скіпки. То був слухняний хлопчик, який не любив пустощів і нікому не завдавав клопоту. Поки Том вечеряв, при кожній зручній нагоді, тягаючи з цукорниці грудочки цукру, тітка Полі діймала його підступними, повними прихованих пасток запитаннями, сподіваючись загнати хлопця на слизьке і вивідати в нього правду. Як і багато хто з простодушних людей, вона тішила себе марнославною думкою, ніби має неабиякий хист до таємної дипломатії, і вважала свої наївні хитрощі за чудеса винахідливості і підступності. «Томе, – спитала вона, – сьогодні в школі було душно?»
Так, тітонько. Страшенно душно, правда ж? Так, тітонько. А тобі, Томе, не захотілося піти скупатись? Зачувши недобре, Том ураз нашопорив вуха. Він пильно глянув на тітчине обличчя, але нічого особливого не добачав і, чом... і тому відповів: «Та ні, тітонько, не дуже». Стара простягла руку, помацала Томову сорочку і сказала: «Ну що ж тобі, я бачу, й тепер не дуже жарко». А сама тайкома тішилася тим, як спритно й непомітно зуміла перевірити, чи суха в хлопця сорочка. Але Том уже збагнув, звідки вітер дме, і випередив її наступний хід. Дехто з нас поливав собі на голову з помпи. У мене й досі волосся вогке. Ось бачите? Тітка Полі з досадою подумала, що не скористалася з цього очевидного доказу і дала ввести себе круг пальця. Тоді в неї сяйнула нова думка. Але ж, Томе, щоб полити собі на голову з помпи, не треба було розпорювати комір сорочки там, де я його зашила, правда? Ану, розстебни куртку. З обличчя в Тома збігла тінь тривоги. Він розстебнув куртку. Комір сорочки був міцно зашитий. Що ти скажеш? Ну, гаразд, нехай. Я ж таки була певна, що ти не пішов до школи і купався в річці. Та я не гніваюсь на тебе, Томе. Хоч віри тобі, як то кажуть, уже немає. Але часом ти буваєш краще, ніж здаєшся, принаймні сьогодні. Вона й засмутилася тим, що проникливість зарадила її. І водночас була рада, що тим, що Том бодай цього разу повівся, як годиться. Аж раптом обізвався Сід. Чогось мені здається, ніби ви зашили йому комір білою ниткою, а тут чорна. Та певне ж білою, Томе. Том не став чекати, що буде далі. Уже в дверях він обернувся й гукнув: «Ну, Сіді, це тобі так не минеться». Том аж ніяк не був зрадником хлоп- хлопчиком у містечку, зразковим хлопчиком у містечку. Та він дуже добре знав такого і страшенно не любив його.
Минуло хвилини зо дві, а може й менше, і він забув про всі свої злигодні. І не тому, що вони були не такі прикрі й гіркі, як злигодні дорослих людей. Просто їх на якийсь час витіснило нове, непереборне захоплення. Точнісінько так, як і доросла людина забуває своє горе, збуджене якимсь новим цікавим для неї ділом. Таким цікавим ділом стало для Тома новий спосіб свистіти. Він почував себе наче астроном, що відкрив нову планету, але радість його, поза всяким сумнівом, була ще більша, глибша і щиріша, ніж у астронома. Додому Том повернувся дуже пізно і, обережно залазячи крізь вікно, наразився на засідку. На нього чатувала тітка, і коли вона побачила, на що схожий його одяг, її рішучість обернути хлопцеві суботній відпочинок на підневільну працю стала тверда, як криця. Розділ другий. Настав суботній ранок, і все навколо засяяло літніми барвами і свіжістю, забуяло життям. У кожному серці бриніла музика, а коли серце було молоде, пісня лилася з уст. Кожне обличчя променилося радістю, і кожен перехожий ступав пружно й молодо. Пишно цвіла біла акація і сповнювала повітря своїми пахощами. Кардівська гора, що підносилася на околиці містечка, була вкрита рясною зеленню і здаля видавалася справжньою землею обітованою, де панували краса, мир і спокій. Том з'явився на узбіччі вулиць з відром вапна та довгою малярською щіткою в руках. Він зміряв оком паркан, і вся його радість умить розвіялась, а душу сповнила глибока туга. Тридцять ярдів дощаного паркана заввишки п'ять футів. Увесь світ здавався йому нікчемним і безглуздим, а саме життя важенним тягарем. Зітхнувши, він умочив щітку у відро і провів нею по верхній дошці. Тоді зробив те саме ще раз і ще, і, порівнявши жалюгідню білу, білу смугу з безмежним небіленим обширом, скрушно сів на огорожу коло дерева. Із фіртки, наспівуючи дівчата з Буффало, підстрибцем вибіг Джим з бляшаним відром у руці. Ходити по воду до міської помпи, звичайно, здавалося Томові марудним ділом, але тепер він подумав, що це не так уже й погано. Згадав, що коло помпи завжди Велелюдно, білі й чорні хлопці та дівчата, дожидаючи своєї черги, відпочивають там. Мінилися іграшками, сварилися, билися, пустували. Згадав і те, що хоча до помпи було всього якихось півтораста кроків, Джим ніколи не повертався з водою раніше, як за годину. Та й то доводилося мало не щоразу когось по нього посилати. «Слухай, Джиме, – сказав Том, – давай я принесу води, а ти тут трохи побілиш». Джим похитав головою і відповів: «Не можу, паничу Томе. Стара пані звеліла мені мерщій йти по воду і не спинятися ніде дорогою. Вони сказали, мабуть, панич Том покличуть тебе білити паркан, то щоб я йшов тобі собі і робив своє діло, а про паркан вони самі подбають. Та не слухайте її, Джиме, вона багато чого каже. Дай-но мені відро, я миттю зганяю. Вона й не знатиме нічого. Ой ні, паничу Томе, боюся, стара пані голову мені одірвуть. Бачить Бог, одірвуть. Вона, та вона ніколи нікого не скривдить, хіба що наперстком по голові стукне. А хто ж цього боїться? Говорить вона справді всякі страхіття, але ж від тих балачок ніякої шкоди, якщо тільки вона сама не плаче. А я дам тобі кульку, Джиме, білу, мармурову. Джим завагався. Білу мармурову кульку, Джиме? Це ж просто чудо. Ой, то чудова кулька, паничу Томе. Побий мене Бог. Але я так страшенно боюся старої пані. А ще, коли хочеш, я покажу тобі свою болячку на нозі. Джим був усього лише людина і перед такою спокусою встояти не міг. Він поставив відро, взяв білу мармурову кульку і з величезною цікавістю схилився над великим пальцем Томової ноги, з якого той помалу розмотував пов'язку. Але вже наступної миті Джим щодуху мчав вулицею, побрязкуючи відром і щулячись від болю нижче спини. Том завзято білив паркан, а тітка Полі залишила бойов... бойовище пантофлею в руці і з тріумфом у очах.
Але завзяте, завзяття Томового вистачило недовго. Він почав думати про те, як весело мав провести суботній день, і його посів ще більший смуток. Скоро інші хлопці, вільні, як птахи, рушать до всяких принадних місць. І як же вони збиткуватимуться з Тома, коли побачать, що він мусить працювати? Сама ця думка пекла його вогнем. Він видобув на світ свої скарби і почав роздивлятись їх. Поламані дрібнички, кульки, інший мотлох. Усе воно, може, й пішло б в обмін на чужу працю, але навряд чи його б вистачило, щоб купити бодай півгодини цілковитої волі. Отож, облишивши будь-яку надію підкупити товаришів, він сховав до кишені ті вбогі цяцьки. І в цю ж таки темну хвилину зневіри на нього раптом зійшло натхнення. А тож, не що інше, як чудове запаморочливе натхнення. Том узяв щітку і заходився спокійно працювати далі. Незабаром у кінці вулиці показався Бен Роджерс, той самий хлопець, чиїх насмішок він боявся над усе. Бен посувався вперед, таким собі веселеньким підтюпцем-вистрибцем, і це свідчило, що душа його сповнена радості і добрих сподівань. Він їв яблуко і час від часу видавав пролеглий мелодійний гудок, а за ним басовите «дін-дон-дон, дін-дон-дон». То він зображував із себе пароплав. Наближаючись, Бен сповільнив швидкість, вийшов на середину вулиці й, нахилившись на правий борт, повернув до узбіччя, неквапливо, старанно і з належною солідарністю, бо вдавав велику Міссурі, що мала осадку дев'ять фунтів. Він був водночас і пароплав, і капітан, і сигнальний дзвін, отож мусив уявляти, ніби стоїть сам на собі на капітанському містку, сам дає команди і сам їх виконує. Спиняй машину! Дін-дін-дін! Пароплав майже втратив швидкість і, ледь посуваючись, наближався до берега. Здай назад! Дін-дін-дін! Обидві його руки нерухомо витяглись по боках. Ще трохи назад з правого борту. Дін-дін-дін, чу-чу-чу. Його права рука тим часом виписувала широкі оберти, вдаючи сорокафутове колесо.
Ще трохи назад з лівого борту. Почала обертатися ліва рука. Стоп! Правий борт. Дінь-дінь-дінь. Стоп! Лівий борт. Помалу вперед з правого борту. Стоп! Ще трохи з лівого борту. Дінь-дінь-дінь. Чу-чу-чу. Віддати носовий швартов. Ворушись. Віддати задній. Гей там, не барися. Намотуй, намотуй. А тепер пускай. Машину спинимо, сер. Дінь-дінь-дінь. Шш. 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 Це машиніст випускав пару. Том білив собі і не звертав на пароплав ані найменшої уваги. Бен пильно подивився на нього і мовив: «Ага, то це тебе тут пришвартували, он як». Відповіді не було. Том оглянув свій останній мазок очима митця, тоді ще раз легенько провів щіткою по паркану і знов подивився, як вийшло. Бен підійшов і став поруч нього. Томові так захотілося яблука, що аж слина покотилася. Та він не облишав свого діла. То що, друже, мусимо працювати? Спитав Бен. Том рвучко обернувся і сказав: «Ага, це ти, Бене. Я тебе й не помітив. Слухай, я оце йду купатися. Я, розумієш, а ти не хочеш? Та ні, ти, мабуть, краще попрацюєш, еге ж? Ну, звісно ж, попрацюєш. Том якусь хвилю замислено дивився на товариша, тоді спитав: «Що ти називаєш працею? А оце що? Хіба не праця?» Том знову взявся білити і недбало відказав: «Ну що ж, може праця, може й ні. Я знаю тільки, що Томові Сойеру вона до вподоби. Ха, можна подумати, що тобі справді подобається білити. Чи подобається? А чом би й ні? Хіба нам кожного дня випадає білити паркани?» Тепер усе постало в новому світі. Бен навіть забув про своє яблуко, а Том ретельно водив щіткою туди й сюди, відступав на мить і дивився, як виходить, тоді щось підправляв то там, то там і знов дивився. Бен стежив за кожним його рухом з дедалі більшою цікавістю й захопленням. Раптом він сказав: «Слухай, Томе, дай мені трохи побілити». Том поміркував і спершу начебто ладен був погодитися, але потім передумав: «Та ні, Бене, мабуть, нічого не вийде. Розумієш, тітка Полі дуже прискіпується до цього паркану. Він же, бач, виходить на вулицю. От якби це був задній паркан, я б не мав би нічого проти. Та й вона теж.
А щодо цього паркану, вона страх яка прискіплива, його треба так ретельно побілити, щоб ніде ані ні. Певне, так зуміє хіба що один хлопець на тисячу, а може й на дві тисячі. Та невже? Ой, Томе, ну дай мені спробувати, хоч трішечки. Якби це ти мене попросив, я б дав. Та я б з охотою, слово честі. Але ж тітка Полі і Джим хотів білити, а вона не дозволила, і Сід хотів. Ну що ж? Та ні, Бене, краще не треба. Я боюсь. Я віддам тобі все, що лишилося. Том випустив щітку з рук, видимо, знехотя, але з таємною радістю в душі, і поки колишній пароплав Велика Міссурі упрівав, працюючи під пекучим сонцем, відставний маляр сидів у затінку на якійсь діжці, погойдував ногами і, наминаючи його яблуко, замишляв підступи проти нових жертв. А таких не бракувало. Хлопці раз у раз пробігали вулицею, спинялись покепкувати і лишалися білити паркан. Коли Бен зовсім видихався, Том подав, продав наступну чергу Біллі Фішерові за майже нового паперового змія, а коли стомився й той, право білити придбав Джонні Міллер. І так далі, і так далі, година за годиною. На середину дня Том із жалюгідного злидня, яким був уранці, перетворився на справжнього багатія, що потопав у розкошах. Крім згаданих уже коштовностей, він мав дванадцять кульок, поламаний пищик, скельце від синьої пляшки, щоб дивитися крізь нього, порожню котушку, ключ, який нічого не відмикав, грудку крейди, скляну затичку від карафки, олов'яного солдатика, двійко пуголовків, шість пістонів, однооке кошеня, мідну дверну клямку, собачий нашийник, не було тільки собаки, колодочку від ножика, чотири помаранчеві шкуринки та стару поламану раму від квартирки. До того ж він чудово провів час, тішачись безділлям і чимало товариство, і чималим товариством. А паркан стояв побілений аж у три шари. Якби не скінчилося вапно, Том об... обібрав би всіх хлопців в містечку.
Тепер він подумки сказав собі, що зрештою життя на цьому світі не таке вже й погане. Сам того не знаючи, він відкрив загальний закон, що керує всіма людськими вчинками. І кожен хлопець, і кожна доросла людина завжди прагнутимуть і домагатимуться тільки того, чого важко досягти. Коли б Том був великим і мудрим філософом, як от автор цієї книжки, він зрозумів би, що праця – це все те, що ми зобов'язані робити, а гра – все, чого ми робити не зобов'язані. І це допомогло б йому усвідомити, чому робити штучні квіти чи марудитися ще над якоюсь нудною нудотою – це праця, а збивати кеглі чи сходити на Монблан – усього лише розвага. В Англії деякі заможні пани полюбляють улітку самі правити запряженою четвериком поштовою каретою, проїжджаючи так щодня по двадцять-тридцять миль, і тільки тому, що це коштує їм чимало грошей. А якби їм запропонували за це платню, розвага стала б працею, і вони відмовилися б від неї.